Тема рубрики «Експерт_Інфо» – гранти 2023. Як отримати фінансову допомогу для бізнесу? Спілкуємось із начальником відділу активних програм зайнятості Вінницького обласного центру зайнятості Вікторією Рисак.
Вітаю! Мене звати Вікторія Рисак, я займаю посаду начальника відділу активних програм зайнятості Вінницького обласного центру зайнятості. Про одну з таких активних програм сьогодні я вам і розповім, і відповім на всі ваші запитання. З 1 липня 2022 року стартувала урядова програма, яка називається «Власна справа». Це програма щодо надання грантів для створення та розвитку власного бізнесу. Програма передбачає надання мікрогранту у розмірі від 50 тисяч гривень до 250 тисяч гривень в залежності від кількості працевлаштованих найманих працівників. З моменту дії програми вже прийнято 243 позитивних рішення по Вінницькій області, по нашим заявникам, які передбачають створення робочих місць нових у кількості 459. Профінансовано заявників на суму понад 40 мільйонів гривень.
Як і хто може отримати гранти для бізнесу?
Мікрогрант надається фізичним особам, також фізичним особам-підприємцям, юридичним особам, які належать до суб'єктів мікро- або малого підприємництва. Мікрогрант не може бути наданий особам або суб'єктам господарювання, які здійснюють свою діяльність на території Республіки Білорусь або Російської Федерації. Крім того, мікрогрант не надається у випадку виробництва або продажу алкогольних напоїв, тютюнових виробів або зброї. Також обмеження є щодо отримання мікрогранту для осіб, відносно яких порушена справа про банкрутство. Це стосується і фізичних осіб-підприємців, це стосується і юридичних осіб. Для того, щоб отримати мікрогрант, вам потрібно через портал Дія подати заявку. Така заявка складається з заяви і бізнес-плану. Бізнес-план, зауважу, він є невід'ємною частиною самої заявки.
Яка система повернення грантових коштів?
Обов'язковою умовою мікрогранту є створення робочих місць. Саме сплата податків і є поверненням суми гранту. Тобто роботодавець, заявник, який в подальшому стає роботодавцем, він буде повертати суму гранту з заробітної плати найманих працівників, а також усіма податками, які він буде сплачувати за себе як за фізичну особу чи юридичну особу підприємця, податками, які передбачені податковим кодексом.
Хто і як контролює цільове використання грантових коштів?
Відповідно до чинного законодавства, а саме порядок надання мікрогрантів передбачений і регулює постанова Кабінету міністрів номер 738, вона діє від затверджена 21 червня минулого року. Відповідно до постанови, контроль за цільовим використанням коштів покладено на службу зайнятості, відповідно і безпосередньо на регіональні центри зайнятості, які здійснюють такий контроль через свої філії і структурні підрозділи. Цільове використання коштів гранту здійснюється безпосередньо на місці ведення діяльності заявником, а саме співставлення тих витрат, які він фактично здійснив, до витрат, які передбачені в бізнес-плані. Тобто заявник не може витратити кошти гранту на інші витрати, ніж ті, які передбачені у бізнес-плані. Якщо заявник придбав обладнання, яке було передбачено в бізнес-плані, це обладнання має зберігатися на підприємстві протягом періоду дії договору мікрогранту, а саме 3 роки. Тобто той період, поки ми здійснюємо контроль служба зайнятості, обладнання має знаходитися на підприємстві. І ось саме таким чином ми і проводимо відповідний контроль.
В яких випадках підприємцям відмовляють в грантах? Чи можна подати заявку повторно?
Рішення щодо надання мікрогрантів приймає Державний центр зайнятості. Обласний центр зайнятості на своєму рівні вивчає поданий пакет документів, а саме заяву і бізнес-план, і крім того проводить співбесіди з заявниками. Найпоширенішими причинами для відмови у наданні мікрогранту є те, що заявники, перш ніж подати заявку, не ознайомлюються з порядком надання мікрогранту. Відповідно, не завжди знають, на що можна витратити кошти гранту. Згідно пункту 5 порядку надання мікрогрантів на створення та розвиток власного бізнесу передбачений вичерпний перелік витрат, на що заявник може витратити кошти гранту. На жаль, через те, що не ознайомлюєтеся з такими, наші заявники не ознайомлюються з цим пунктом, витрати гранту передбачають на ті статті витрат, які або не передбачені порядком, або у розмірах більших, ніж це допускається згідно умов порядку. Мікрогрант може бути витрачений на придбання обладнання, на придбання меблів, на це допускаються витрати у розмірі 100% всієї суми гранту. Також грант може бути витрачений на придбання товарів, матеріалів, сировини, свійських тварин, посівного матеріалу. Тут допустимий розмір, відсотковий розмір, який може бути витрачений з суми гранту, це всього-навсього 50%. Крім того, ще й програмне забезпечення туди входить, але це сумарно. Тобто ви можете придбати програмне забезпечення, можете придбати, наприклад, посівний матеріал і сумарно ця сума має становити не більше 50% розміру мікрогранту. Крім того, грант може витрачатися на оренду нежитлового приміщення, на це допускається 25% розміру мікрогранту, на маркетинг та реклама це 10%. Саме тому радимо завжди, перш ніж подавати заявку, все ж таки ознайомлюватися з нормативними документами. Ще однією з найрозповсюджених помилок і недоліків під час формування заявки є те, що в заяві і в бізнес-плані заявники зазначають різні суми витрат на, наприклад, придбання обладнання чи придбання матеріалів, або різні види обладнання чи матеріалів, чи інші витрати. Хочу наголосити, що витрати, зазначені в заяві і в бізнес-плані, мають на 100% відповідати один одному, адже бізнес-план є невід'ємним додатком до заяви. І вся інформація, яка міститься в бізнес-плані, вона абсолютно має відповідати заяві. Ще однією причиною для відмови у наданні мікрогранту може бути відсутність заробітної плати або розмір заробітної плати, зазначений заявником в бізнес-плані, менше встановленого мінімуму. Обов'язковою умовою надання договору мікрогранту є створення робочих місць. Отже, що свідчить нам про створення робочих місць? Про намір створити свідчить нам заява, в якій чітко зазначено, що роботодавець бере 250 тисяч гривень гранту, наприклад, і працевлаштовує двох найманих працівників. Далі, коли ми аналізуємо бізнес-план, ми бачимо, коли починається виплата заробітної плати, у якому розмірі і на яку кількість найманих працівників це розраховано. Якщо весь період, а це 12 кварталів, сам бізнес-план, хочу звернути вашу увагу, що він розрахований і розрахунки здійснені на 12 кварталів. Отже, якщо в перших двох кварталах відсутня заробітна плата або її розмір менше мінімальної, це свідчить про те, що заявник не забезпечить виконання обов'язкової умови договору мікрогранту. Крім того, ще важливим є сплата податків. Отже, якщо немає сплати податків, а грант повертається податками, теж питання до того, яким чином буде виконана обов'язкова умова договору мікрогранту. Це основні моменти і основні причини відмови у наданні мікрогранту. Але не варто розчаровуватися, якщо ви отримали раптом негативне рішення щодо надання мікрогранту, ви можете і маєте повне право подати заявку знову.
Чи обов'язково реєструватись як фізична особа-підприємець, щоб взяти участь в грантовій програмі?
Для того, щоб взяти участь у грантовій програмі, я вже сказала раніше, Можуть отримати мікрогрант не лише фізичні особи-підприємці, зауважу, це суб'єкти мікро або малого підприємництва, а також і фізичні особи громадяни України. Тому реєстрація не обов'язкова, вимоги такої немає. Але є вимога щодо подальшої реєстрації, якщо отримано позитивне рішення, заявник, який не являється фізичною особою-підприємцем або не являється суб'єктом господарювання, зобов'язаний, і ми щоразу під час проведення співбесіди наголошуємо на тому, що у вас є після прийняття позитивного рішення 15 робочих днів для того, щоб зареєструватися як фізична особа-підприємець. Я думаю, ця інформація не буде зайвою. І ще раз вам нагадаємо, відкрити спецрахунок в Ощадбанку і приєднатися до договору мікрогранту, укласти договір мікрогранту, іншими словами можна сказати, але він укладається шляхом підписання певної заяви про приєднання до такого договору.
За яких обставин грантоотримувач може звільнятись від зобов'язань щодо повернення коштів?
Повернення мікрогранту, як я казала раніше, здійснюється сплатою податків. З початку цього року внесені зміни в порядок надання мікрогрантів, який передбачає, що у випадках, якщо найманий працівник мобілізований, виконання обов'язкової умови, а саме створення робочих місць, фактично місце робоче створене, фактично воно зберігається за мобілізованим працівником, але все ж таки виконання цієї обов'язкової умови, а воно відбувається і працевлаштуванням працівників, і сплатою податків, воно зупиняється на період, поки ця людина не буде демобілізована. У всіх інших випадках, якщо є поважні причини для того, щоб не виконувати обов'язкову умову договору мікрогранту, а це вже мають бути форс-мажорні обставини, це передбачено в договорі про надання мікрогрант. Ви уважно з ним ознайомтеся, якщо ви вже є отримувачем, який отримав позитивне рішення, або заявником, який планує отримати грант на створення та розвиток власного бізнесу, то при наявності поважних причин, а поважні причини можуть бути засвідчені лише довідкою торгово-промислової палати, тоді, маючи таку довідку, служба зайнятості може розглядати питання щодо того, чи дійсно ця причина може вплинути на виконання обов'язкової умови договору мікрогранту. Але цей факт має бути обов'язково зафіксований і встановлений торгово-промисловою палатою.
Чи обов'язково створювати нові робочі місця, якщо підприємець хоче отримати грант на розвиток бізнесу 150 тисяч гривень?
Сама програма надання мікрогрантів на створення та розвиток власного бізнесу передбачає створення робочих місць. Отже, якщо подана заявка на суму від 50 до 150 тисяч гривень, а в даному випадку запитання стосується 150 тисяч гривень, то обов'язковою умовою надання мікрогранту є створення одного робочого місця. Якщо сума перевищує 150 тисяч гривень і до 250 тисяч гривень, в такому випадку заявник має створити два робочих місця.
Які вимоги до релокованих підприємств, що хочуть отримати грант?
Особливих вимог до релокованих підприємств немає. Вони, так як і інші, можуть звернутися за отриманням мікрогранту на створення або розвиток власного бізнесу. Це стосується і фізичних осіб-підприємців, це стосується і юридичних осіб. Головне, щоб вони належали до суб'єктів малого або мікропідприємництва, і важливо те, щоб не було обмежень щодо надання їм мікрогранту, а саме нагадаю, що вони не можуть здійснювати діяльність і фізично знаходитися на території, де ведуться активні бойові дії, або на тимчасово окупованих територіях та здійснювати свою діяльність на території Республіки Білорусь та Російської Федерації. За результатами роботи в минулому році 20 внутрішньо переміщених осіб отримали мікрогрант на створення та розвиток власного бізнесу. Деякі з них вже успішно працюють, мають найманих працівників, сплачують податки і, відповідно, розвивають свій бізнес.
Дякуємо за вичерпні відповіді. Сподіваємось, що вони будуть корисними для абонентів компанії «Еверест» та всіх, хто перегляне інтерв'ю.